Про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він зараз з нами наживо. Вітаю, пане Андрію. Слава Україні!
Доброго ранку, Соломія. Героям слава!
І розкажіть, будь ласка, яка ситуація на фронті нині?
На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Так, сили оборони минулої доби відбили 11 атак ворога в районах Новобахмутівки, Авдіївки, Сєвєрного та ще 13 атак в районах Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де наші захисники відбили 15 атак противника. На Шахтарському напрямку сили оборони відбили атаку противника в районі Старомайорського. На Запорізькому напрямку сили оборони відбили дві атаки противника в районі західніше Вербового Запорізької області. На Херсонському напрямку сили оборони надалі продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі річки Дніпро у Херсонській області. Попри значні втрати, російські загарбники не полишають спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив 9 безуспішних штурмових дій на позиції Сил оборони України. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. На Куп'янському напрямку українські захисники відбили 8 атак ворога в районах Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 5 атак ворога в районах східніше Тернів та Веселого Донецької області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 3 атаки противника в районах Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Протягом минулої доби відбулось 77 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 5 ракетних та 52 авіаційні удари, здійснив 53 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Також окупанти атакували Україну, застосувавши 3 ударних безпілотники типу «Шахед» 136-131, з яких один знищено нашою протиповітряною обороною. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові, приватні та багатоквартирні будинки, територія та приміщення дитячого оздоровчого центру, а також інша цивільна інфраструктура. Соломія.
Ну і традиційно, пане Андрію, розкажіть результати бойової роботи підрозділів Сил оборони України та, звісно ж, втрати окупантів за добу. Про що сьогодні можете нам сказати?
Соломія, за добу, що минула, підрозділи Сил оборони України уразили 9 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських загарбників, 2 артилерійських засоби противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 800 російських окупантів, 2 танки, 13 бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 1 засіб протиповітряної оборони, 11 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 23 автомобілі та 3 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава і дякую вам. Речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов був і зараз з нами наживо і з фронтовими новинами доби, що минула.